Привіт! Вас вітає Чернігівський обласний палац дітей та юнацтва. Сьогодні до вашої уваги вокальна майстерка в рамках проекту «Я Артік», де ви зможете разом з нами вивчити і заспівати пісню з репертуару сучасної української співачки Люсі Кави «Народна». Адже пісня – душа нашого народу, її неоцінений скарб. А сьогодні це наша зброя. Поки ми співаємо, нас не здолати! А допоможуть нам правильно заспівати пісню наші педагоги, керівник зразкового художнього колективу вокального ансамблю «Віва» В'ячеслав Маховка та керівниця зразкового художнього колективу вокального класу «Натхнення» Марина Тюрюміна.
Вітаємо! Так, сьогодні ви дізнаєтесь про секрети вокальної майстерності, як яскраво і красиво виконати твір.
Тож починаємо разом з нашими гуртківцями поетапно вчити пісню.
Перш ніж почати вивчення пісні, потрібно детально з нею познайомитися, перейнятися її емоціями. У цьому нам допоможе відеоряд. Простими словами, кліп на пісню Люсі Кави «Народна. Слава Україні». Тож, увага на екран!
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
На наступному етапі ми повинні ретельно ознайомитися з текстом пісні. Текст нашої пісні простий. У ньому немає ні складних для вимови слів, ані скоромовок. Всі слова зрозумілі за змістом. Тому ви повинні навчитися чітко, майже на пам'ять декламувати текст. Як це правильно робити, нам покаже Борис.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна. Від батька й до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Перед початком співу ми повинні виконати декілька поспівів, щоб розігріти голосові зв'язки. Правильно це робити, звичайно, під керівництвом педагога. Але якщо у вас нема такої змоги, ви можете самостійно декілька хвилин поспівати приголосні М, Н на марморандо, тобто закритим ротиком. Головне не напружувати голосові зв'язки. Або поспівати ще можна буквосполучення мі, ме, ма, мо, му на різних висотах. Мі, ме, ма, мо, му, мі, ме, ма, мо, му.
На четвертому етапі вивчення пісні ми повинні навчитися правильно інтонувати мелодію. Справа в тому, що для дитячого голосу ця пісня занизька, і тому ми за допомогою комп'ютерних програм підвищили її на 2 півтона. Посилання на підвищені плюс і мінус будуть у описі цього відео. Співати потрібно спочатку з оригіналом, а потім під фонограму з фортепіанним супроводом. До речі, фонограма з фортепіанним супроводом також додається у описі під цим відео. Скільки потрібно співати? Аж поки ви не вивчите гарну мелодію і не станете її вірно інтонувати. Якщо виникнуть труднощі, зверніться до фахівців. Приклад роботи над інтонацією нам продемонструють Карина та Вероніка.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Наступним етапом вивчення пісні буде спів під фонограму, без основного вокалу та без фортепіанного супроводу. Це нам продемонструє Аліна.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам!
Зверніть увагу на виконання передостаннього приспіву. Там є перегуки соліста та хору. Співати потрібно тільки партію соліста. Як правильно виконати це місце, нам покаже Марія.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам!
На останньому етапі додаємо до вокалу емоцій. Скільки їх потрібно додавати? Небагато і немало. На ваш смак. У цьому вам допоможуть ваші друзі та викладачі. Як говорять, збоку видніше. А ще потрібно додати рухи, тільки в міру, щоб вони не заважали співу. Погляньте, як гарно з цим справляється Роман.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний Народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Ось і все. Пісня вивчена.
Залишилося зробити відео. Не проводьте зйомку у темних приміщеннях. Увімкніть максимальне освітлення.
Не знімайте напроти вікна, якщо це вдень. Відео буде неякісним.
Гаджет тримайте не вертикально, а горизонтально. Тоді ваше відео буде гарно виглядати і у соціальних мережах, і на Ютубі.
Зйомка буде більш якіснішою, якщо ви будете використовувати штатив.
По можливості запис відео зробити, співаючи під фонограму у мікрофон, як це робив Роман. Але якщо у вас немає такої можливості, то можна просто заспівати, поставивши поруч з собою будь-яку звукову колоночку.
Обов'язково слідкуйте за балансом голосу і фонограми. Вокальна партія повинна бути голосніша.
Не забувайте про інтонацію, емоції та рухи.
Тож чекаємо на ваші відеороботи.
Ми змонтуємо фінальний ролик і заспіваємо цю пісню разом.